Всім привіт! Ви на каналі ServisProf, з вами Ярослав. Сьогодні ми підготували огляд новинки від Husqvarna, найменшої акумуляторної ланцюгової пилки, яка є в модельному ряді Husqvarna, що працює на платформі акумулятора потужністю вісімнадцять вольт. Що вона собою являє і на що вона здатна? Це ті питання, які нам саме частіше задають наші клієнти, які планують придбати дану техніку. Адже в половині випадків ця техніка використовується в домашніх умовах, на будівництві або, можливо, хтось питається піти в ліс і напиляти повалені дерева. Саме тому ми сьогодні підготували для вас цікавий відеоролик, в якому ми покажемо і розкажемо, що собою являє Aspaire C п'ятнадцять X P чотири A, найменша ланцюгова акумуляторна пилка від Husqvarna. Отож, починаємо. Прогулюючи місяця два назад ще з сином в лісі, шукаючи гриби, ми випадково наткнулися на повалене дерево. Тим більше воно тут не одне, а два. Дорога, як ви бачите, от, свіжа, до якої можна спокійно заїхати. І весь той час, коли ми збирали гриби з сином, я вже думав не про гриби, а я вже думав, як це поїхати і забрати це дерево, скажімо так. Адже, як кажуть в нас в народі, треба забрати, щоб не вкрали. Тому, скажімо так, сьогодні ми його заберемо для того, щоб воно не пропадало, скажімо так, зря. Враховуючи те, що це повалене дерево, от, воно вже частково майже обсохло, тому його ніхто не буде використовувати, скажімо так, на якісь пиломатеріали, тому саме час його розпиляти на дрова. Е, і саме тому, е, не знаю, що я хотів краще, чи розпиляти дерево, чи, можливо, протестувати акумуляторну ланцюгову пилку, але коли це є можливість зробити два в одному, чому б і ні. Отож, друзі, перед вами акумуляторна ланцюгова пилка Husqvarna Aspire. Е, це, знову ж таки, наголошую, найменша ланцюгова пилка, не міні-пилка, ножівка, так як хтось скаже, скаже в коментарях, а саме ланцюгова пилка для роботи. Що вона собою являє? По-перше, вона працює на безщітковому двигуні від акумулятора потужністю вісімнадцять вольт. Привід від двигуна до ріжучої гарнітури в неї йде прямий. Тому по факту відразу ж всі обороти двигуна безпосередньо передаються на ріжучу гарнітуру. Вона має вже автоматичне змащення ріжучої гарнітури. Ємкість масляного бака, якщо не помиляюсь, становить сто двадцять чи сто тридцять мілілітрів. Цього достатньо для того, щоб пропиляти спокійно до тридцяти п'яти-сорока хвилин безперервної роботи. Що стосується акумулятора, ну, про це пізніше. А, мова йде про саме про масляний бак. Знову ж таки, на одному паливному маслі, на одному масляному баці може працювати спокійно тридцять п'ять-сорок хвилин роботи. Е, ріжуча гарнітура в неї є досить таки простенька, як в порівнянні з її старшим братом Husqvarna двісті двадцять п'ять, де вже ми зустрічали ріжучу гарнітуру крок три восьмих, то тут у нас крок іде одна четверта дюйма, товщина паза один і один міліметра, довжина шини в неї становить двадцять п'ять сантиметрів. Так, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять сантиметрів. На шістдесят зубчиків. І по факту Вона є досить таки легенька, адже за рахунок того, що її вага без акумулятора всього лише два кілограми вісімнадцять грамів, сто вісімдесят грамів, то працювати нею дійсно легко, адже ви можете працювати нею як двома руками, так і ви можете працювати однією рукою, будь це чи садок, чи, можливо, якщо ви знаходитесь на будівництві, вам от не вистачає тих декількох сантиметрів, до яких ви не можете дотягнутися, то дана ланцюгова пилка є досить така проста і легка у використанні. Одна частина рукоятки в неї йде повністю прорезинена, це для того, щоб ви керували і тримали її в руці досить таки надійно. Варто відмітити те, що дана ланцюгова пилка має значно кращу швидкість різу в порівнянні з її старшим братом, це двісті двадцять п'ять ай. Адже у двісті двадцять п'ять це було дванадцять метрів за секунду, дана ланцюгова пилка Aspaire має швидкість в роботі ланцюга чотирнадцять і п'ять метрів за секунду. Можливо, це за рахунок того, що стоїть менша гарнітура в порівнянні з двісті двадцять п'ятою Husqvarna. Також ми маємо вже, як і у всіх акумуляторних ланцюгових пилах Husqvarna, швидко натягувальний механізм, що натягує цепочку, і бистро зажимка шини. Тому брати з собою якийсь додатковий інструмент для роботи з такою пилкою по факту не потрібно. Також ми маємо аварійну ручку тормозу, не дай Бог, в випадку якогось бокового, скажімо так, удара, у нас автоматично блокується вся система. Так, в порівнянні з деякими іншими моделями ми вже не маємо, скажімо так, режимів роботи. Тут вже є стандартний режим роботи, це по факту максимальні обороти. Тому, ну, не знаю, гірше це чи не гірше, не знаю. Сьогодні ми це провіримо і заодне зрозуміємо, чи варта вона своїх грошей і що може зробити дійсно така от малютка. Адже в половині випадків перше бачення, що складається в людей, дивлячись на цю ланцюгову пилку, що це начебто якась садова ножівка. Ні, це не садова ножівка. У Husqvarna в модельному ряді Aspaire є ножівка, яка має так, відповідний крок ланцюга, там вже йде чотирьохдюймова шина, тому, скажімо так, не потрібно путати. Хоч акумулятори в них йдуть майже одинакові. Єдине, що там йде два і п'ять ампер години, тут у нас йде акумулятор ємкістю чотири ампер години. Не поговорили за акумулятор. Це серце акумуляторної, скажімо так, ланцюгової пили. Для тих, хто не знає, акумулятор потужністю вісімнадцять вольт, ємкість чотири ампер години. Це акумулятор від Bosch. Тому, якщо ви маєте у своєму модельному, скажімо так, або в хазяйстві уже акумулятори Bosch, особливо що стосується зеленої серії, то дані акумулятори спокійно підходять до акумулятора ланцюгової пилки Husqvarna. Так же само, як сюди можна поставити акумулятор від Alco, Gardena, Flumo, Husqvarna, Bosch і багато інших, адже є спільний меморандум, який е, на якій, скажімо так, зроблено одна шахта акумулятора під близько тринадцять торгових марок. Тому, скажімо так, якщо ви маєте вже бошевський акумулятор або платформу Bosch, тому це додатковим вам стане додатковим помічником, адже акумулятор ланцюгова пилка не, не буде працювати весь час, буде, скажімо так, робити роботу. Можливо, якщо у вас є літом косарка або тример чи шурупокрут, то можна використовувати буде акумулятор, який йде в комплекті поставки з цим пристроєм в інших, іншому інструменті. В комплекті поставки ми маємо акумулятор ємкістю чотири ампер години, потужністю вісімнадцять вольт. Ми маємо швидкозаряджа-, швидкозарядний пристрій, який заряджає акумулятор за п'ятдесят хвилин. Ми маємо е, чехол, ну чехол ми зняли, ми зараз нам не потрібен. Ми маємо двісті п'ятдесят мілілітрів оливи для змащування ланцюга. І в комплекті, якщо ви бачили, ми бач-, маємо ще гак для кріплення саме на їхній лінійці Aspaire. Або ви можете той гак прицепити вдома на стінку для того, щоб повісити інструмент, і він вже почав у вас там зберігатися. Тому це не садова, скажімо так, міні-ножівка, це повноцінна акумуляторна пилка для роботи саме з ось такими невеличкими, скажімо так, об'ємами. А тим, хто е, виявить бажання придбати саме цю модельку, якою ми сьогодні користувалися, ми надамо гарантовану знижку десять відсотків саме на цю тестову модельку, яка була сьогодні у нас в використанні. Отож, не перемикайтесь, підписуйтесь, будемо починати до роботи. Давайте будемо пиляти. Обережно. Пропиляли ми небагато, але й немало. І по факту ми маємо вже мінус одне ділення. У нас є проблема, ми різали, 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 і якось дерево вдруг ожило, піднявся ствол, і воно, скажімо так, стало на своє місце. До нього ми йдемо пізніше, тому що ще хочемо попиляти тут тонші дрова, а на висадженому акумуляторі, можливо, це буде зробити трошки тяжче. Отож, поки ми продовжимо роботу над іншим.
Отож, ми, в принципі, розпиляли саме таке основне. Хочемо зараз підійти до нашого стола, який лише встав, і допиляти його, адже ми не знаємо, скільки лишилося акумулятор. На акумуляторі пише одне ділення, і чи вистачить нам для того, щоб зрізати дерево діаметром приблизно на двадцять чотири, адже відчувається вже з часом чуть-чуть втрата потужності, тому, скажімо так, швидкість різу у неї становиться трошки менше. Можливо, я це себе накручую, ну, мені поки здається так. Ну, йдемо далі. І, як то кажуть, тепер кидаємо з кумля. Лісоруб з мене не дуже, але тікай! Може далеко не втікати, далеко воно не падало. По факту ми зробили двойний заріз. Блін, цей акумулятор невбиваємий. По факту ми зробили всей фронт роботи, той, який планували зробити. А по факту ми маємо ще живий акумулятор. Так, я бачу у нього ще один повалене дерево. Ходимо, я тишком нишком пильним. Головне, не давити на неї. Вона повинна різати тільки під своєю вагою. Умова одна: не давити, і ріжуча гарнітура повинна бути гострою. Тоді і різати легше. І от інструменту теж, я бачу, легше. Цей акумулятор, він безсмертний. Я зазвичай, коли вже працюєш з інструментом і бачиш на ньому одне ділення, ти готовишся до того, що вже все, робота скоро стане. А тут або шкала зроблена неправильно, або я не знаю, або дійсно він на першому положенні, на останньому положенні видає, напевно, свою максимальну потужність.
Мені здається, ми з тобою слабо, слабо підготувались. Треба було побільше роботи. Да, побільше роботи. Так, що ми маємо? Треба ще щось спильнути таке, що, за що нам не буде потім соромно перед нашими підписниками. двадцять метрів до дороги, і ми бачимо, і ми бачимо ще одне повалене дерево. Надіюсь, на ньому ми вже завершимо свою сьогоднішню роботу. Та ти знущаєшся. Блін, блін, він одне ділення. Ай, ядрити наліво. Нарешті. Нарешті він здався. Е, отож, йдемо на місце і будемо считати. Ходи, ходи. Ну, а тепер, як то кажуть, давайте для хоробрості ми щось вип'ємо. Ти опять чаю наляла? Ех, не можна з тобою нікуди ходити, нічого ти не розумієш. Я тут думав, ну, взагалі, під час такої роботи вживати не потрібно, тому молодець. Як то кажуть, давайте тепер е- зігріємось по часу роботи. Ми нарахували приблизно двадцять п'ять хвилин безперервної роботи. Я скажу так, що дивлячись на те, що дана ланцюгова пилка має, я, якщо хтось думає, досить таки не великий і не потужний акумулятор чотири ампер години вісімнадцять вольт, то я скажу так, що на прикладі тієї роботи, що ми зробили, а спиляли ми їм, дай Боже, я вже представляю, що було би, якби на ньому стояв би шестиамперний акумулятор. Тому давайте ми зараз зігріємось і складемо ці всі дрова, які ми тут порізали вокруг, на одну кучу, для того, щоб побачити, скільки в кубах ми напиляли. Отож, не перемикайтесь, будемо дивитися далі.
Наліна, може другу частину зйомки я познімаю, а ти поскладаєш? Ні? І чаю наляла замість, і помагати не хочеш. Останнє. Фух. Нарешті ми закінчили нашу роботу ланцюговою пилкою Aspaire. Що можу сказати? Перед вами куча дерев, які ми порізали. Порізати їх було значно легше, ніж зложити на кучу, адже щось було близько, щось треба було носити, чуть не метрів тридцять. Працюючи дуже рідко в таких умовах, скажу так, що це інколи буває складно. Тому е, робимо висновок про акумуляторну ланцюгову пилку. Е, що можу сказати? Можу сказати те, що дійсно дана ланцюгова пилка заслуговує поваги, попри ті сумніви, сумніви, які виникали на початку, чи справиться вона з покладеними завданнями, чи не справиться. У мене зараз абсолютно сумнівів нема ніяких, адже мали досвід працювати багатьма акумуляторними ланцюговими пилками, ще б всі остальні би працювали би так, як працює Aspaire. Тому дійсно пилка варта своєї поваги в тому модельному ряді, яка вона, в якому вона стоїть в Husqvarna. Е, так, трошки десь не вистачає потужності в порівнянні з її старшим братом двісті двадцять п'ятою Husqvarna, але в цілому працювати нею дуже приємно. Немає е, шуму, немає дискомфорту, немає, скажімо так, вібрації, вона легенька. Тому, скажімо так, це саме те, що хочуть наші клієнти, саме коли е, планують придбати акумуляторну пилку. Адже в більшості випадків всі планують, придбавши таку річ, працювати в таких польових умовах для того, щоб була можливість заготовити собі дров в невеликій кількості, але, можливо, на постійній основі. Але при умові, що це будуть повалені дерева для того, щоб не нищити живі, так як, в принципі, робили сьогодні ми. Підбиваючи підсумки, можете подивитися, у нас є гілки дерева різного діаметра, це і сім, і десять сантиметрів, і п'ятнадцять, і двадцять, і, напевно, навіть двадцять шість. Не взяли ми рулетку, хотіли ми заміряти в загальному, ну, готувались, ну, десь прошляпили. По факту ми маємо більше одного кубометра, складометра, хто як називається по-різному. Це те, що зробила дана ланцюгова пилка на одному заряді. В цілому у нас тут нараховано близько шістдесяти шести різів або шістдесят п'ять, ну плюс-мінус один, можливо, схопили.
Дана ланцюгова пилка дійсно справлялася чудово. І я скажу так, що якщо комусь цього покажеться мало, помножити можете це автоматично на два. Адже якщо хтось буде заготовляти дрова не так, як метрівкою ми робили, а двохметрівкою, то по факту у вас ця куча збільшиться в об'ємі вдвічі. Це, я вважаю, досить таки непогано, як для такої невеличкої і продуктивної акумуляторної ланцюгової пилки. Це моя думка. Тому дана пилка, знову ж таки, заслуговує своєї поваги і працювати нею дуже приємно. Тим, хто виявить бажання першим придбати дану ланцюгову пилку, після перегляду нашого відео ми гарантовано даємо знижку десять відсотків саме на цю модельку, яку ми тестили сьогодні. Вона є нова, ми при вас її відкривали з упаковки. Це якщо хтось буде сумніватися. Кого зацікавить в подальшому, пишіть, обов'язково ми зв'яжемось з вами і ви придбаєте дану річ у нас. З вами був сервіс-проф. На, на, наразі думаємо, що наше відео стало для когось корисним. Хтось для себе зробить висновки, хто сумнівався, сумніви, напевно, розвіється після сьогоднішнього відео. От. І знову ж таки, якщо у вас виникають питання, коментарі, обов'язково пишіть, ми постараємось відповісти а, на ці питання та зауваження, скажімо так, якнайшвидше. А, з вами знову ж таки був сервіс-проф. У нас все, треба збиратись, бо ще нам грузить і їхати, і їхати додому. Тому підписуйтесь, лайкайте, поширюйте. До наступних відео. Па-па.